Всім привіт! Сьогодні я стартую матковідним сезоном. Ну і від сьогодні, ближчих сто днів, буду жити строго по графіку. Формування вихователів, прививка, ізоляція маточників, вихід маток, підсадка маток у нуклеуси. Це все буде йти по графіку. І цей графік нарушити, порушити не можна. Якщо порушимо, все зіб'ється. Так як я прививаю що три дні, щоб не записувати, коли прививка, коли відбірка, я е, на своїй матковідній пасіці мушу жити ось по такому графіку. Так що ближчих сто днів у нас не буде ні свята, ні неділі, тільки будемо працювати ось тут, на цій матковідній пасіці. Так, сьогодні буду формувати вихователі. Вихователі формую е, по вісім вихователів через три дні, так як чотири рази буду формувати вихователі. Сім'ї виховательки, е, сім'ї виховательки буду формувати такі самі, як в минулому сезоні. В минулому сезоні я свої ці вихователі, ну, трошки їх удосконалив і попрацював сезон, побачив, що нічого так і не потрібно мені міняти. В попередніх роках я змінював щось, додавав, ну це я фільмував е- в Ютубі. Так що, хто за мною слідкує, той знає, про що я розмовляю. І в минулому році я вже свій е- вихователь допрацював повністю. І в цьому сезоні я побачив, що мені вже так і не потрібно нічого вдосконалювати. Так що я буду формувати вихователі такі самі, як у минулому сезоні. Думаю, що знімати відео по цьому вихователю, як я сьогодні буду формувати, я не буду, бо це, ну, відео вийде таке саме, а мені скільки піде часу це все пояснювати. Я це відео перезалию, поставлю, і хто не бачив це відео, зможе подивитись. А хто бачив, то ще зможе собі пригадати, як я формую сім'ї вихователів. І також від минулого року багато підписалось нових глядачів. Я думаю, що їм це буде цікаво, як вони не бачили, як я формую вихователь. Відео я Відео я перезалию, так що там все зрозуміло. Я навіть сам ще вчора сидів, передивлявся, що і як я там розповідаю, щоб не зробив якихось помилок, бо пройшов рік, я вже так трошки і позабував. Ну от так. Ну і будемо прививати. Е- і буду показувати цей всій процес: прививка, відбірка, ізоляція, як заселяю неплідні матки в нуклеуси. Ну, я думаю, що буде цікаво. Буде цікаво. Так що сезон, сезон потихоньку почали відкривати. Погода нарешті вже е, настроїлась, так як є погода. Ну, ще там на два дні обіцяю з неділі та похолодання, ну але в середньому вже погода хороша. Почали вже в нас садки цвісти, так що якщо починають цвісти садки, я тоді йду і прививати, тому що вже є свіжий нектар, несуть нектарчик. Також кульбаба, як не як трошки дає, ну і вони мають вже що підносити. Також трутень вже на поготові, так як карпатські хлопці чекають, коли матки будуть йти на обліт. Так що трутень є, можна стартувати із матковідним сезоном, бо без трутня на матковідній пасті це ніяк. Ну, а саме головне, що трутень виводився правильно, в правильних рамках. Ну, я про це сьогодні вже не буду розповідати, так як хто не бачив це відео, передивіться попереднє відео, там я розповідаю, як вивести правильно і якісних трутнів. Так що, якщо дотримуватись усіх правил, тоді і будуть у нас і матки якісні, і трутні якісні. Так що в мене на моїй пасіці створені, на матковідній пасіці створені ось такі правила, яких я особисто дотримуюсь. Особисто створив і особисто дотримуюсь і добиваюсь ось таких результатів. Так що ставлю відео по формуванні вихователів з минулого сезону. І ви можете передивитись, хто не бачив, а хто бачив, пригадати. Так що всім приємного перегляду. Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні я формую сім'ї виховательки. І в цьому відео покажу на одній сім'ї, як я це роблю. Покажу всі свої секрети.
Е, це була в мене, друзі, одна сім'я. Заставної цієї не було. Ставимо заставну, але так ставимо, щоб один сектор у нас получився менший, другий сектор у нас був більший. Тут у цей менший сектор, сектор переносимо маточку на чотирьох рамках. Тут залишаємо бджолу так, як була. Але ця заставна, в заставні в мене є генеманівська решітка. Так що бджола з сектора в сектор може мігрувати, ну а матка вже у нас не перелізе. Вона буде працювати тільки в цьому меншому секторі. Відповідно, тут у нас буде матка працювати, тут у нас будуть вирощуватися маточники. Так як сім'я осиротіла, вона не буде відчувати, матка тут не буде ходити, і на половицю вони, бджола осиротіє. Вони будуть матку чути, але вони будуть відчувати, що з маткою якась проблема, так як матка травмована, і вони будуть тягнути маточники у нас так, як тихої зміни. Якщо ми матку би забрали повністю і не зробили цей сектор, сім'я би осиротіла повністю, вони би матки взагалі не відчували і вони би тягнули маточники рятункові. Це є неякісні. А таким способом виходить у нас маточники тихої зміни. Так, щоб оце ви розуміли. Е, що далі робимо? Переносимо матку у цей сектор. А, ще до речі, я не користуюсь, друзі, стартером. Якщо ми ось таким способом користуємось, і у нас генеманівська решітка у заставні, е, прийом маточників тут поганий буде. Потрібно користуватись стар, стартером. Ми беремо стартер, прививаємося, е, потягнули в стартері і сюди переносимо, тут вони вже будуть вирощувати. Так як після, на другий день переносимо вже маточники, які стартер почав тягнути. Так все нормально. Але це добре як пару вихователів. Так у мене працює двадцять вихователів або двадцять п'ять стартерами, ну мені це було незручно. І я е, зробив трошки по-своєму. Е, зараз я ось сформую вихователь. І за дві години у мене буде прививка. Через, на, е, перед прививкою дві години я ось таку маю заставну. І закриваю цю генеманівську решітку. Все. Цей сектор у нас повністю осиротів. Тут маточка працює собі далі. Цей сектор повністю у нас осиротів. Через дві години ми ставимо сюди. Стартером не, стартером не користуємось. Ставимо зразу сюди прививочну рамку, вони тягнуть. Через дві години я цю заставну забираю знов геть. Сім'я знов працює у штатному режимі. Вони знов відчувають маточку. Вони вже як стартанули, потягнули маточники, вони вже не перестануть тягнути. І так вони тягнуть, наприклад, там шість днів. Я вам зараз розповім, як я прививаю що шість днів. Бо я почав тепер прививати що три дні, ну це трохи запутано. Я розкажу, що шість днів, бо так трошки легше. Думаю, що тут ви все зрозуміли. Я зараз ту сім'ю підсуню Сюди її геть закрию, бо я почав формувати. Тут ставимо рамку, ну як рамку ставимо? З розплодом трошки є і переважно було меду. Тут не ставимо рамки з розплодом. Потрібно, щоб матка тут у нас сіяла. Оцю я поставив взагалі на засів порожню рамку. Ну тут також трошки є розплоду і перга. Найперше ставлю чотири рамки. Зараз, як вони вже активуються, на другу прививку тут буде стояти вже п'ять рамок. Я ще одну додаю на засів. І цілий сезон у мене п'ять-шість рамок. Зразу перший раз я ставлю чотири. Ну, я зупиню відео, це все перекладу і продовжу знімати. Так, той сектор менший. Я думаю, що тут усе зрозуміло, я його прикрив. Зараз я розповім, як я формую вже е, той сектор, де будуть тягнути маточники. Закриваємо перед прививкою ось так заставну. Це на дві години. І ставимо рамки. Так, рамку ставимо першу, медопергову. Це буде медопергова. Раніше я так не ставив, але я зрозумів, що близько біля прививочної рамки повинен бути мед і перга. Це обов'язково. Так що ставимо медопергову, потім ставимо рамку з відкритим розплодом. Ну, я не знаю, чи, чи камера дасть передати. Тут, друзі, не яйця, це є личинка дво-трьохденна. Яйця, потрібно, щоб вже личинка була закрита, хоч трошки, занесена хоч трошки молочком. Ну, я думаю, що камера передає. Зараз поставлю, бо важко тримати. І вам розповім далі. Чому потрібно так? Ставимо таку рамку, бо ми поставимо прививочну рамку, щоб бджола молочко не носила у комірки, щоб вже були, були заляті, а як максимум працювали на маточниках. Зато ми ставимо не яйця, не личинку, яка ще просто там е, вилупилась, а ставимо вже е, личинка, щоб була личинка хоч трошки залита молочком. Це також важливий фактор, щоб ви це пам'ятали. Ну, бджоли у вихователю повинно бути більше, як достатньо. Ну, то й думаю, ну, хочу, щоб ви побачили, яку я ставлю, але це, по-моєму, камера, це, по-моєму, камера не передає. Бо я як е, показую, я люблю показати докладно, щоб е, хто мене дивиться, розуміли повністю, що я хочу передати. Так, видно. Думаю, що видно. Все. Одна рамка з розплодом. Робимо колодець.
Ай, бджола ся давить, одною рукою незручно працювати. Так. Робимо колодець, бачимо. От такий. Е, з відкритим третій день. Другий, третій день, неважно там. Головне, щоб не пролупилася личинка ще личинка. Ця така сама. Тепер ставимо з розплодом закритим. Ось такі рамки вибираємо. Друзі, бджоли має бути багато. Це не обговорюється. Розплоду має бути багато. Не ставимо там розплоду на долоню і бджоли, щоб три бджоли сиділи. Бджоли і розплоду має бути по максимуму. Вихователі мають бути саме кращі сім'ї на пасіці. Бджоли маю обсиджувати на рамці сто процентів. Не навіть більше як сто, маю просиджувати з запасом. Поздуваю, бачимо, розплоду є шикарно. Показую так детально, щоб всі зрозуміли. Бо я бачу на ютубі там ролики, щось покажуть, толком не розказують, але е, глядач, який дивиться, хто хоче навчитись, він хоче подробно. Так що я показую це все подробно. Ну і крайна рамка розплоду трошки вже менше пішло. Якщо сім'я-вихователька замала, тут ми переносимо основну бджолу у цей сектор, е, матку з цією бджолою, яка тут була, переносимо сюди. Наприклад, сформували виховательниця стало розплоду стільки, буває таке. Ці всі рамки переносимо з різних сімей, це не важно, щоб вихователь був нормальний. І ще бджоли сюди стрясаємо. Це не обов'язково з одної сім'ї. У цей сектор можемо додати, давати, щоб було нормально. Я роблю першу прививку, потім дивлюсь і ще можу додавати рамки з розплодом, як мені не підходить. Ну, у середньому я формую ось такі. Це, це може повісти, мій середній варіант. Якщо слабші, я додаю. І також є в мене на пасіці вихователі, що вже мають на десять рамок. Ну і рамка медопергова. Також з краю йде. Друзі, бджоли на заставні також має бути е, багато. Багато має висіти, так що вихователь був потужний. Ну все, сформували. Зараз через дві години я приходжу, ставлю сюди рамку, прививочну рамку. Через дві години е, привив, через дві години я забираю цю заставну. Розказую вам шестиденний варіант, бо ще є триденний, ну це запутано, розказую шестиденний. Витяг заставну шість днів працює. Через шість днів я приходжу, тут уже маточники запечатані. Цю беру рамку, переставляю через ці дві, кладу сюди.
Е, тут розплід вийшов з цієї рамки. Цю рамку я беру, у цей сектор би матка сіяла. Тут у мене розплід третій, вибираю четвертий день. Тут буде вже п'ять рамок. Ці дві рамки ставлю сюди. Звідси дві забираю, ті, що вийшов розплід, ставлю у цей сектор. Е, подумаю, чи добре все розказую. Так, звідси забираю, ставлю сюди, а тут ставлю ці дві рамки. І сюди прививочну, ту, що буду прививати. Закриваю таку заставну знову. Через дві години прививаю. Ставлю сюди рамку. Тут у нас ізольовані маточники будуть стояти. І ті всі ми пересуваємо. Відповідно, оці дві, які були відкриті, вони вже закриті. Ми ставимо сюди. Ці, ну, то є сюди, бо тут буде у нас ізольовано. Ставимо е, сюди. А ці дві забираємо цей сектор. І так цілий рік, цілий сезон. У нас буде йти ось таке безперервне коло, щоб ви розуміли. Е, потім ще через шість днів оці маточники ставимо сюди, вони тут е, на самий край, бо ці вже тут матки будуть виходити, їм вже буде дванадцять днів. Е, Прививочну ставимо на це місце, а, бо тут вже будуть у нас маточники запечатувати. Не запечатувати, а маточники будуть запечатані. Ставимо сюди. А ті рамку з привив, привів, ну, ту, що ми будемо прививати, знову ставимо сюди. І так само ті дві рамки сюди, ті забираємо, той сектор, відси забираємо сюди. Так цілий сезон, друзі. Матка присутня, вихователь не паде в силі, бо матка весь час у тонусі. Ми що шість днів додаємо їй рамки, щоб вона сіяла. Вихователь чим раз не ослабляє, а робиться сильніший. Маточники чим раз кращої якості. Маточники у нас получаються тихої зміни. Це саме головне, щоб ви розуміли. Ех, так. Ну, надіюсь, нічого не забув, нормально пояснив. Є якісь запитання, можете писати, не, не напишете, можете дзвонити вечором після восьмої-дев'ятої години. Я трубку піднімаю завжди і відповідаю на любі запитання, хто що не розуміє. Також кормушка, ну годівниця, бо це кормушка, я привик казати від колись, по-правильному це годівниця. Беремо годівницю, перевиваємо, ставлю і даю пів літри сиропу, плюс-мінус, пів літри, літру, ну пів літри бажано давати. Це також обов'язково. Перевиваємо тільки тоді, коли пішов вже у нас нормальний медозбір, цвітуть садки, тоді є якісні матки. Не прививаємо так, як на сиропі, щоб скорше матки вивести, скорше клієнтові продатись, бути з клієнтом. Ми робимо, друзі, виводимо матки, стараємось виводити як найякісніші, можна сказати так, як робимо матки з любов'ю, щоб клієнт був нашими матками задоволений. Формуємо все правильно, дотримуємо всіх технологій і намагаємося, щоб у сім'ї виховательниці Було перга і нектар з природи. Якщо немає, ми даємо медове сито. Там мені хлопці писали, чи можна давати молоко, ще щось. Друзі, це все зайве, це взагалі таке не можна давати. Просто дай, ну, можна давати, але толку ноль. Даємо е, тільки медову ситу і як нема перги, можна дати пилок, розбавити у, медові, у медовому ситі. Щоб ви розуміли. Але саме ліпше це як цвітуть садки, є природній нектар. Ну все, не буду затягувати відео, бо і так бачу, вже купа хвилин пройшло. Друзі, я думаю, що ви розумієте. Ще б мене питають, яка в мене бджола по лагодності. Друзі, лагідність на висоті і по медозборі. Медозбір я показую щороку е, тестувальні свої групи, що я селекціоную на Осмолоді в Карпатах. Там також можете прометати відео, подивитись, бо я можу розказувати багато. По лагодності бджола в мене е, досить лагідна. Я працюю без димаря взагалі на пасіці, рідко коли я його беру. Е, бджоли ось я можу набирати собі руками, ніхто мене не, не жалить і ніхто на мене не нападає. Бачимо, бджола, бджола дає працювати, робити, що хотіти. Ну ось таке. Так що димаря в мене на пасіці, можна сказати, так, як і немає. Так що, які будуть запитання, пишіть, дзвоніть. Так що, друзі, бувайте, всім удачі і вдалого сезону. Так, забув сказати ще про льотки. Льоток е, залишаємо тільки один. У тому секторі, де у нас будуть тягнути маточники. Тут в цьому секторі у нас тягнуть маточники, тут бджола й ходить. Там, де у нас матка, цей сектор повністю у нас закритий. Тут бджола не буде проходити, вона тільки буде проходити через генеманівську решітку. Але в той час, як ми прививаємо, як ми ставимо заставну, от тут заставна закрита, дві години чекаємо до прививки і дві години після прививки, то у нас виходить чотири години той сектор буде закритий. Тут обов'язково робимо, щоб була вентиляція, щоб бджола не запарилась. Отак накриваємо. Тут у нас тягнуть е, маточники, а тут основна, тут сім'я з маткою. І робимо на ті чотири години вентиляцію. Потім я закриваю ось так вентиляцію. Ну зараз вентиляція буде відкрита чотири години. Сюди проходить, повітря заходить в льоток, проходить сюди і виходить у дах. Так, щоб повітря циркулювало ті чотири години. Все, всім добра.